Шановні депутати та запрошені, розпочинаємо чергове засідання нашої комісії. До складу комісії входить 5 депутатів. На засіданні присутні троє депутатів. Кворум є. У засіданні беруть участь голова обласної ради Кондрачук Сергій Юрійович, Людмила Степанівна Шатковська, заступник голови обласної ради, адміністрації, вибачте, військової, Яросевич Андрій Ярославович, директор департаменту з питань будівництва та архітектури держадміністрації. Так, у нас з вами розданий порядок денний. Чи є до цього порядку денного якісь зауваження?
У мене немає.
Немає.
Немає, так. Є пропозиція затвердити порядок денний нашої комісії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Першим питанням порядку денного є питання про розподіл орендної плати за майно спільної власності територіальних громад області, що обліковується на балансі Департаменту житлово-комунального господарства, енергетики та енергоефективності Рівненської обласної державної адміністрації. Доповідач Пшенюк Володимир Леонідович, директор департаменту.
Юрій поїхав на лікарню, заступник.
А заступник.
Шановні депутати, шановні колеги, мова йде про будівлю на Вишинського 4А або бувша Білякова 4А, яка 42 роки експлуатується, не було жодного ремонту. Справа в тому, що від основи фундамента до даху з правої сторони, з східної пішла тріщина і пішла тріщина із північної. Малейший дощ, в підвалі по коліна води, а там електрощитова і так далі, тому подібне. Завдячуючи депутатському корпусу, східну сторону у 2019 році вирішили, зробили гідроізоляцію, спросили гроші реконструкції, питання знялося. Лишилася північна сторона. Прохання підтримати.
Зрозуміло.
Проєктна документація готова, експертиза є, позитивна. Так що.
Колеги, які запитання, пропозиції?
Підтримати.
Є пропозиція підтримати і прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, підготуватися з проектом, погодитися з проектом рішення цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Проти, утримались. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області, що підлягають приватизації. Осіпчук Ігор Іванович.
Шановні депутати, проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області, що підлягають приватизації, був підготовлений ще в лютому. До цього переліку пропонується внести 5 об'єктів комунального підприємства Рівнеоблводоканал. Один об'єкт – це приміщення першого поверху, що перебуває на балансі комунального закладу «Інваспорт», а також 5 об'єктів – це паливні склади, що перебувають на балансі комунального підприємства управління майновим комплексом. Крім цього, я прошу доповнити проект рішення, а саме, вірніше не доповнити, а виключити з переліку об'єктів, що підлягають приватизації, єдиний майновий комплекс комунального підприємства «Аптека Ліки», який зараз йде проект рішення на ліквідацію. Доповнити цей проект рішення, передбачивши виключення єдиного майнового комплексу.
А ну ще раз, Іване, повторіть.
Комунальне підприємство обласної ради «Аптека Ліки», яке зараз йде на ліквідацію.
Ага.
Є проект відповідного рішення, який теж йде на цю сесію. На попередній сесії єдиний майновий комплекс комунальне підприємство був включений до переліку об'єктів, що підлягають приватизації. Зараз я пропоную його виключити з цього переліку.
Ніхто не купив простішими словами. За 80 тисяч, потім за 40.
Да.
Так?
Два об'єкти об'єднати водоканалом.
Це рік.
Це іншим.
Це інше, да?
Третє, четверте, значить.
Чи тут?
Це тут одним лотом, Андрій Петрович.
То воно
І крім того,
Пов'язане, так?
Так, це в рамках цього питання.
за погодженням ми узгодили це питання з директором водоканалу, об'єднати об'єкти, які у вас є в переліку, позиція номер 2 і 3 в один лот, так як вони знаходяться за однією адресою.
3-4, напевно.
Ні, 2-3.
Соборна
Насосна і будівля насосної станції.
Соборна 282.
2 і 282. Ну, я розумію, насосна вона знаходиться.
Так.
Об'єднати в один лот, так як вони за однією адресою.
Два об'єкти, але
Так, шановні колеги, які є питання, зауваження?
Аптека ліки це було попередньому, да, десь?
Так, ми тоді його включили, провели аукціони, аукціони не відбулися. І зараз питання йде про ліквідацію, тому виключити їх з цього переліку.
Є пропозиція взяти інформацію до відому, погодитися з проектом рішення з цього питання із
Врахування змін.
Врахування.
врахуванням змін, які були оголошені доповідачем, і рекомендувати голові обласної ради це питання взяти, внести на розгляд сесії обласної ради. Погоджуємося з таким рішенням? Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Так, у нас два наступних питання з доповідачем Андрієм Петровичем Караушем. Третє питання про приватизацію відчуження майна Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівне облводоканал. Андрій Петрович.
Шановні колеги, дане питання вже розглядалось на будівельній комісії, але в зв'язку з тим, що ми на попередній сесії списали частину майна, тому потреба ще раз розглянути і внести зміни. Ми внесли зміни в назви цих об'єктів, які будуть виставлені на аукціон. Це ті самі об'єкти, лише з уточненою назвою. Вони не використовуються в процесі водопостачання вже навіть не роки, а десятки років.
Ясно. Колеги, хтось з цим питанням?
І плюс до того, з урахуванням того, що ви об'єднали другий і третій пункт в один лот, то це рішення так само передбачає об'єднання другого і третього пункту. То з такими змінами, будь ласка, рекомендуйте на сесію.
Так, зрозуміло. Погоджуємося?
Так, знову ж таки, що.
Так, тоді є пропозиція інформацію взяти до відому, погодитися з проектом рішення з цього питання із доповненнями, які були озвучені, і рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступне питання, четверте. Про прийняття у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області мереж централізованого водопостачання та водовідведення житлового будинку по вулиці Курчатова, 60 у місті Рівному.
Суть питання – це 10 метрів водопроводу і 80 метрів каналізаційної мережі випуску з будинку. Міська рада прийняла рішення передати в спільну власність територіальних громад області, відповідно з передачею на баланс водоканалу. Це колишній відомчий будинок, створили ОСББ люди і позамайданчикові мережі передаються на баланс.
Це питання із-за того, що ми ви комунальне підприємство обласної ради розглядаємо, да? Це питання цього будинку, так?
Так.
Ну, так як ми є підприємство є власністю обласної ради, тому власник має прийняти рішення і визначити балансоутримувача цього майна. А це майно нам передала обласна рада, ой, міська рада.
Угу. Зрозуміло. Є пропозиції? Інші?
Немає. Підтримую.
Підтримуємо. Дякую. Інформацію взяти до відома, є пропозиція погодитися з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на порядок сесійного дня обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Дякую, Андрій Петрович. Так, ці питання і наступні також ми вже на сесії розглядали. І у нас виникла необхідність ще раз їх підняти. П'яте питання порядку денного про надання згоди на проведення будівельних робіт об'єктів спільної власності територіальних громад Рівненської області в рамках проекту з будівництва, реконструкції та капітального ремонту обласних лікарень. Олег Михайлович Вівсян.
Заступник директора департаменту Віталій Демидов.
Ви заступник, так?
До вашої уваги пропонується проект рішення, яким просимо вас надати, делегувати департаменту з питань будівництва та архітектури функції замовника з будівництва, реконструкції та капітального ремонту закладів охорони здоров'я. Це обласна клінічна лікарня та обласна дитяча лікарня. Також надати згоду департаменту, це планується будівництво нового хірургічного корпусу в обласній лікарні, також капітальний ремонт поліклініки, кардіологічного та хірургічних корпусів цієї лікарні, також реконструкція корпусу лікарні А6 в обласній дитячій лікарні. Також прошу надати згоду департаменту з питань будівництва та архітектури облдержадміністрації на проведення будівельних робіт та реконструкцію даних об'єктів медичної галузі. Дякую.
Є питання, пропозиції? На сесію, так. Тоді прошу прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання згоди на передачу вартості виконання робіт по завершених реконструкційних об'єктах.
Доброго дня.
Реконструкції об'єктів.
Доброго дня. Це питання розглядалось попередньо.
Доброго дня.
Тобто є три об'єкта, завершені реконструкцією і будівництвом, просимо прийняти їх на баланс. Це у нас відповідно Клевань, перехід госпіталь ветеранів війни, це обласна лікарня приймальне відділення і обласна бібліотека.
Зрозуміло. Сергій Юрійович, ви сьогодні як ніколи в мовчаливому стані.
Петрович, просто ці питання на всіх комісіях, я вже все, що мав сказати, казав 5 разів.
Наша комісія, вона ще й додатково в зв'язку з тим, що військовий стан має статус, як і ці питання технічні, <laughs> тому ми тихенько розглядаємо їх і робимо так, щоб воно набрало вигляду для ваших дальніших дій. Тому і такий стан проведення нашого засідання. Нема більш питань з цього приводу?
На сесії.
Дякую. Тому є така пропозиція інформацію взяти до відома, погодитися з даним проектом рішення та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Але ж наша комісія, вона бере до відома лише частинку цих питань. Інші комісії проводять повноцінні засідання з усіх питань порядку денного.
Ні, звичайно, ці питання ніхто не бере. Після вас соціальне, там взагалі одне питання.
Власне.
Профільні питання беруть.
Там, де комунальні заклади всі.
Ви все правильно зробили.
Сьоме питання порядку денного про надання згоди на проведення будівельних робіт. Доповідач.
Петро Миколайович Кожевський на зустрічі за міністра Ромовою.
А ви приймак Наталія Романівна?
Наталія Романівна.
Дуже приємно.
Питання вже розглядалося. Повторно просимо винести на сесію про надання згоди на проведення будівельних робіт, зокрема делегувати департаменту з питань будівництва та архітектури функції розробника проектної документації та замовника будівництва льодової арени, зважаючи на звернення Федерації хокею України з можливістю залучення інвестицій спонсорів з подальшим укладенням інвестиційних угод.
Зрозуміло.
Василь Петрович, футболіст, що думає про хокей?
Як ви кажете? Які питання? Ви вслух. Ви вслух. <laughs> Да, зрозуміло.
Ну, що якщо знайдуть інвестиції для будівництва льодової арени, це перший.
Перший крок, дав би Бог колись мир, перемогу і каток.
А що там це? Що там наш Макарова?
Це ж там, на тій території.
Це там, да. Ну, я ж питаю, що взагалі там?
Видатки вже ж зараз не дозволено.
А в якому, яка готовність, який відсоток?
На президії буде надана інформація.
65%, але зараз вартість зростає. Підрядник наперед виконав роботи на мільйонів 25, навіть і більше, да, і не можемо з ним розрахуватися на даному етапі.
Підрядник. А він принесу підрядника, зрозуміло, по багатьох об'єктах.
З тим курсом зараз.
Якщо Фалко не підрядник, то він десь субпідрядник. <laughs> Зрозуміло.
Петрович, з тим курсом, інфляцією, зробленим наперед, можна тільки поспівчувати.
А я вам, Людмила Степанівна, навіть до вас говорив, що не треба нам Макаров, нам треба авангард. І вже би ми вищу лігу минулого року зіграли би на стадіоні.
Авангард будують цей Макарова.
Ось.
Будемо грати в цьому році.
От така ситуація. Що будемо?
Будемо грати в цьому році.
Да, після четвертого туру. Добре, зрозуміло. Більш питань, пропозицій, питань немає. Прошу тоді голосувати. Інформацію взяти до відома та погодитися з проектом даного рішення. Рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. На цьому засідання нашої комісії завершено.